Все було нормально і раптом ваш настрій погіршився. І ви не знаєте чому. Здається, в світі нічого не відбулось, нічого не змінилось, але вам чомусь, чомусь не по собі. Щось неприємненьке і щось поганеньке. Як зрозуміти, що в світі нічого не відбулося? Ну, просто зняти на камеру. Взяли камеру, дивимось на світ, нічого не відбулося. А всередині щось стало погано. Ну, звісно, є дві причини. Якщо є якась фізична загроза, то тут не потрібно сидіти міркувати, вам потрібно займатися тим, щоб вирішити цю проблему, розв'язати те, що зовні вам загрожує, щоб воно вам припинило загрожувати. А от якщо ми подивились на камеру і зовні загрози жодної немає, це означає, що проблема в нас всередині, і нам потрібно її розв'язати. Перш ніж розв'язувати, давайте подивимось, а чому це відбувається. Зараз я не претендую на всі абсолютно причини, я зараз вам розкрию одну з причин, яка є найчастішою у таких випадках. Наш настрій, наша впевненість і наша самооцінка падає тоді, коли ми відчуваємо зниження нашої власної цінності і значущості. Тобто я недостатньо хороший, щоб заслуговувати на прийняття, любов, гроші, визнання і взагалі на життя. А якщо я не маю на це права, якщо я на це не заслуговую, тоді моя психіка знижує або вимикає енергію і переводить мене в такий енергозберігаючий режим. І цей режим може тривати аж допоки хтось або щось не доведе нам протилежне і не висмикне нас із цього стану. При цьому проблему потрібно вирішувати не зовні, а всередині. Бо якщо ми її вирішуємо за рахунок якихось зовнішніх дій, станів, подій, людей, то коли ці люди, дії, стани, події зникають, ми знову падаємо ще глибше. Тобто нам потрібно всередині відновити цю нормальність, відновити цей стан, відчути, що я класний. І коли ми це будемо відчувати незалежно від того, що відбувається зовні, тоді це ми керуємо нашим життям, настроєм, станами, поведінкою, діями.
Тобто, а чому це відбувається? А відбувається тому, що хтось або щось, якась подія, хтось щось сказав, або ось цей зовнішній вплив, ця людина, ця подія, цей стан зник з нашого життя. І більше немає того, що підтримувало цю нашу нормальність. Не, не, немає того, що допомагало нам підтримувати власну значущість, власну цінність. Тобто, наприклад, поруч була людина, яка гірша за нас. І за рахунок цього ми стверджувались і підвищували свою значущість. А, я краще, ніж ця людина. Ця людина звільнилась, і в цьому колективі залишилися тільки ми, а вся, всі решта людей кращі за нас. Наша самоцінність і значущість бумсь автоматично впала. А, тобто ми вже не можемо підняти власну значущість за рахунок знецінення інших людей, чи за рахунок маніпуляцій, чи за рахунок якихось досягнень. Ми е, більше не можемо досягти в цій сфері, тому що все, що можна було е, досягти, використовуючи наявні ресурси і сили, ми використали. А більше ми не можемо стрибнути вище для того, щоб досягти нового і покращити свій стан. І в цей момент ми починаємо у себе в голові прокручувати або якісь минулі сценарії, або якісь невдачі, події, яких вже немає. Або починаємо розмовляти в себе в голові з людьми, яких там немає. Тобто ми уявляємо перед собою начальника, або колишню чи колишнього. І починаємо щось їм доводити, піднімати у себе в голові значущість перед цими уявними людьми. А реальні люди взагалі про це нічого не знають. Тобто вони е, до цього процесу не причетні взагалі. Тобто ми розмовляємо з вигаданими людьми у себе в голові, яких не існує. Тобто ми самі себе у себе в голові намагаємось переконати, намагаємось довести самому собі, що я класний, що я непоганий, що я заслуговую на те, щоб жити в цьому житті і щоб отримувати гроші, любов, визнання, прийняття. І що більше ми сперечаємось у себе в голові, що більше ми доводимо це якимось вигаданим людям, тобто нашим галюцинаціям, то сильніше ми відчуваємо цей біль і розчарування. Це принцип нейропластичності. Те, у що ми вкладаємо нашу увагу, наші зусилля, воно стає сильнішим. Тобто ця думка про те, що я не ок, вона стає сильнішою, і нам потрібно ще більше вкладати зусиль, щоб переконати себе в тому, що я нормальний.
Якщо помітили, що ця ситуація з вами відбувається, що робити? Перше. Приберіть фокус з цієї думкомішалки мішалки в голові і змініть його на фізичні дії. Приберіть в квартирі, підіть на прогулянку, підіть в спортзал, на бігову доріжку або займіться якимись фізичними вправами вдома. Сфокусуйтесь на тому, що ви робите. Почніть мити посуд і е, відчувайте, як водичка торкається ваших рук. Вона тепла чи холодна, вона приємна чи неприємна. Якщо світить сонечко, то е, як ви відчуваєте тепло обличчям? Або, можливо, розвивається ваше волосся на вітру. Як ваші ноги йдуть по асфальту, по дорозі. Відчувайте, дайте максимум фокусу на фізичні дії. І що більше ви концентруєтесь на фізичних діях, то більше ваша психіка, ваш мозок повертається до реальності з цієї думкомішалки. Вона перестає бути для вашого мозку важливою. І поступово відпускає вас. Другий спосіб. Для того, щоб підняти нашу цінність і значущість, нам потрібно піти в люди і зробити щось для інших людей. Реально виходьте з свого житла і йдіть робіть для людей. Це здається досить дивно і е, багато людей не розуміють, як, мені ж погано. Мені потрібно спочатку відновити свій стан, а потім іти, іти щось робити для інших людей. Ні, це працює навпаки, з точністю навпаки. Вам потрібно іти і робити щось для інших людей, і за рахунок того, що ви робите щось, ваша психіка починає усвідомлювати вашу корисність цьому світові. І коли ви корисний цьому світові, ви автоматично піднімаєте власну цінність, значущість, впевненість і самооцінка зростають, і ваша психіка дозволяє увімкнути більше енергії для життя. Тобто вона розуміє, якщо я корисний або корисна, тоді вмикає додаткову енергію і починаємо діяти, рухатись вперед. Ну і третє, що можна зробити, якщо ані перший, ані другий спосіб вам не допомагає і ви не можете себе висмикнути з цього стану, тоді йдіть до психолога.
Для того, щоб усвідомити кореневу причину, ядро цієї проблеми і пропрацювати її в ядрі. І коли ми пропрацювали її там, тоді більше немає чому їй виникати. Будь-який зовнішній тригер, який з'являється, який раніше вас автоматично скидав у цей неприємний стан, більше вас не чіплятиме, бо немає самого кореня проблеми. Отже, ось такі вам три поради. А в якому стані зараз знаходитесь ви? Чи відслідковували ви ці причини і наслідки у своїх станах? Можете написати в коментарях, і якщо є потреба, чекаю вас на особисту зустріч.